Тарас Іванович, скажіть, будь ласка, якщо в людини раптово підвищився артеріальний тиск, викликали швидку, це я до того веду, що має бути обов'язковим в домашній аптечці або ж в аптечці офісів і тих підприємств, де працює велика кількість людей?
Якщо у людини різко підвищився артеріальний тиск, її треба посадити або положити, заспокоїти, дати краплі, скажімо, з валер'яною, глодом. От можна прикласти, скажімо, грілку до потилиці, гірчичник, от, і дати ту дозу, якщо людина гіпертонік, дати додаткову дозу тих препаратів, які призначив лікар, а нових якихось препаратів не рекомендується давати, тому викликати швидку допомогу. Але знову ж це такі випадки бувають у людей, які не лікують свою гіпертонію. Або є деякі люди, які приймають таблетки, часто не дешеві, а запитуєш, а який ваш тиск? 150, 160. Це означає, що це лікування є неефективним. На сьогоднішній день ми практично у всіх випадках нам вдається досягнути цифр 130 на 85. І ми не збиваємо артеріальний тиск, а не даємо йому підніматися.
Ви його нормалізуєте.
Тобто на фоні нормального тиску людина приймає невеличку профілактичну дозу препарата, і він тривалий час нормальний. І таких людей кризів не буває. Просто-напросто.